День Збройних сил України в Смотрицькій тергромаді розпочався з молитовного сніданку, на якому були присутні священники, волонтери, мешканці громади та інші гості. На початку промовили молитву за воїнів, які в даний час захищають нашу країну від ворога.
Ми мали можливість поспілкуватися з селищним головою, і він схвально зреагував на це. Тому тут відбувся такий молитовний сніданок, щоб зблизити, певно, представників влади, представників церкви, тому що ми всі сьогодні маємо бути єдині.
Ми розуміємо, що боротьба йде не тільки на тому фронті, на якому відбувається, але боротьба відбувається на різних фронтах. Так, і якщо так дуже-дуже загально підсумовуючи, йде також боротьба духовна добра зі злом.
Цей захід став ключовим у поточному році, адже допоміг ще глибше згуртувати мешканців Смотрицької громади.
Такі заходи, вони дуже важливі в першу чергу як об'єднуючі, щоб об'єднати навколо себе бізнес, об'єднати навколо себе релігію, об'єднати навколо себе волонтерів, військовослужбовців, владу.
Важливо проводити такі заходи для нас, для українців, тому що це об'єднує людей. Спільна молитва заради великої перемоги для підтримки Збройних сил України, для підтримки визнання тих людей, які працюють на велику перемогу.
Шану молитвою люди віддавали не тільки воїнам, а й волонтерам, які невпинно їм допомагають. На сніданку відзначили тих, хто вдень та вночі працює, щоб забезпечити наших військових усім необхідним. Тому напередодні Дня Збройних сил України волонтери Смотрицької тергромади придбали автомобіль на фронт.
2 неділі назад я була на Донбасі, і мені сказали, що є наш земляк станції Белинської, Токарчук Вадим. Я з ним зв'язалася, ми з ним зустрілися, поспілкувалися, як виявилося, їм потрібний автомобіль. Приїхавши додому, ми почали організовувати збір коштів.
Машина придбана на станції Дунаївці, дуже порядна людина нам надала її. Ми вже замінили резину, затонували, лишили хлопцям місце на дзеркале, поміняли всі розхідники, переробили трохи защиту, внесли свої корективи.
Ініціатором збору став селищний голова Ігор Ялоха. Завдяки мешканцям громади необхідну суму вдалося зібрати в рекордні терміни.
Свідомість кожного громадянина в нашій громаді якісно проявилася, тому що з початку повномасштабного вторгнення ми маємо чітке розуміння, що це є наш прямий обов'язок, тому що ми є тилова область, а тилова область, вона зобов'язана виконувати всі повноваження в межах волонтерського руху. Тому це принципова позиція моя, депутатського корпусу і всіх мешканців нашої громади.
Молитовний сніданок став не лише важливою подією для місцевої спільноти, але й символом єднання та підтримки для тих, хто ризикує своїм життям заради миру та безпеки нашої України. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».